Шановні депутати, перше я хочу сказати щодо пропозиції з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Будемо
За пропозицію проголосувало чотирнадцять людей, і ця пропозиція є прийнята, і зараз будемо голосувати в цілому. Щодо орендної ставки, що ми тепер вносили зміни.
Ставки орендної плати і земельного податку.
Що, вже за торгівлю не голосують?
Тобто одночасно всі рішення
Е, е, ні, ви, ви мене деколи прийшли. Я можу чекати, поки
Ні, ні, все нормально.
Нормально.
Я хочу просто, щоб процес йшов, щоб
Тільки тільки хліб. Бо фрукти, бо там не дають їм. Не вигідно.
Перелік, який би не возили, воно, але є такий товар, що людям треба.
Їм не вигідно, тому що тільки хліб возять. Не вигідно. А де вигідно, вони там возять. Ні, де вигідно,
Ми, наприклад, я зараз скажу
Слухай, лиши свій номер телефону, завтра нема кресу, дзвонять до тебе, кажу, що я підвезу. Беруть
То ще проблема тої машини, де вона зупиняє. Наприклад, вона в Побусовиську зупиняє де хоче. Там є дорога, діти
Аварійна ситуація.
Де, де зупиняють, там
вискакують, ходять, як вибачте слово, хто куди. Там може бути аварійна ситуація сто відсотків.
Ну, ми для того звертаємося
Треба відвести або місця, які два лікарі є.
Ставте на голосування.
Він не буде це торгувати.
Я можу піти в магазин, булочки, молоко різного виду. Я не беру, бо, бо всі
Ставте на голосування.
Шановні депутати, дивіться.
хочемо податки.
Чую. Ставлю на голосування звернення Стрілківської сільської ради до відповідних інстанцій. Прошу депутатів, прошу депутатів визначатися.
Вони так само будуть мати хліб.
Ну, я вам скажу, без податків будь-яку діяльність для людей буде вигідніше. Ну, наприклад, ліс різати без податків, без рентної плати, дошки продавати, просто порізати і продати людям. Людям від того буде краще, правда?
Супер. Ну, але ріжуть по хатах, чому заходи не приймають?
А Де ріжуть?
Через кожну хату як не ріжуть?
А ви знаєте, такий факт, що депутат прошу.
Ага, вам конкретно.
Тариф, тариф, який має в хаті, під житло, а не під комерцію, світло.
той, той. Світло по той привіз собі коня вкрав, то чому? Ми сидимо і ждемо. Ну що, час все зміниться.
То, то треба реагувати на то і
Якщо буде, якщо буде звернення від е, громади, тоді будемо звертатися.
А що звернення, що
Ставлю на голосування я
Ми просто затримуємо самі себе.
Ходимося в тому, що є, та й все.
Це ще має довго йти.
Ще земельні
Є регламент, п'ять хвилин на питання. Та так в порядку денному
Там е, так, питання поіменного голосування по зверненні і по встановленні орендної плати і ставок земельного податку. Поставимо по тому, що орендний податок.
Я вже дав.
А земельний податок.
А, що земельну податку не говорили?
Так.
Так?
Можна зробити виключно, де в комусь немає магазинів. Туди можна зайшти.
Якби ми, ну, мається на увазі, дозволяли або забороняли, ми могли б вести зараз якусь дискусію. У нас звернулися підприємці з заявою торгуй, не
Ні, бо то, то не
То є виключно
торгуй.
затвердити.
рекомендаційна.
Так, ми зараз звертаємося, хай перевірять, подивляться, скажуть, ні, добре їдьте, добре торгують, щасливо.
В обіду ні. Не мають повноважень. Та ми вже, ми вже були приймали, ми, ми приймали, наприклад, вже то питання.
Так.
Все, дзвінок, дзвоніть на той кому там мішаєте, нехай виїжджає. Але зараз такий час, що вже війна скінчиться, я би казав, то питання відтягнути. Зараз люди купа не виїзні, не вихідні, привезе під хату, не де взяв, бо він не привезе, він не привезе мені мішок рису бабі сусідці, чи другий, чи третій, бо він тим не торгує.
Ну, а що, а
Дивіться,
Чи, чи мішок муки.
що, а що робити нашим хлопцям підприємцям?
я вам скажу,
Давайте перелік товару включимо, щоб не возили хліб, горілку не не возять і пиво.
о, бачите?
Ми не маємо права.
Ну, а, ви, а то ви маєте право чи ні?
А вони мають ліцензію, вони мають ліцензію на горілку.
Ти маєш право. Хто не має права,
Це
Мають ліцензію.
хто має.
ліцензія на горілку є конкретна адреса, де, де продавати.
Не має права, завтра возьмеш мішок рису, електричку, блядь, маєш право.
Ну,
На, на плечо, блядь.
Так, ви не сваріться.
По, по хатах, я дам номер телефона, та й носити, як
ти дискутують.
Щось заробить, щось заробить.
сидиш у прочиння, блядь. Прочиння, блядь, чи тачки носити. Блядь, баран баран.
Так, ви не сваріться. Е,
Або заходить з одного, говорили з одного комісії, одного, заходить з одного, кінчив друге. Так.
Давайте голосуємо, може ще не пройде.
Та ні, та ви голосуйте, як хочете, але наша задача довести до, до, до відома.
кожен має право.
Якщо ви десь у другому вимірі живете, у другому, то його то, то, то так ся поведіть, так ся поведіть і кажіть заборонити, давайте ще укажемо в кожний магазин, де хтось має отоварити, та й в аптеках, чи як. Якщо ви то його. Розумієте? Я завжди війна се скінчить, лютий може се скінчить, тоді будемо приймати радикальні, всіх ставити на коліна. Ну а зараз такий час, що той.
Ми ні я,
Ніхто не
Ми не ставимо на
ніхто.
ставиться
Стоп.
коліна, я не ставлю на коліна, я не ставлю на коліна.
ліцензію. Як на коліна ставити?
Ви спокійно, ви, ви спокійно говорите.
Які коліна?
Ні, то давай приймемо рішення таке, щоб в межах, наприклад,
Коліна ставити, блядь,
Чому ти включаєшся, що ти включаєшся?
кілометр, кілометр до тебе не ставати.
коліна ставити.
Кілометр до кілометра до тебе йдися, так само в нього. Ну, хлопці, давайте тут. Я теж хочу, щоб не було, блядь, того на пилорами на вгорі, і не ріже краде. Ну, хочу теж, чомусь я то питання не піднімаю, є так тягнемо. Давайте якось трохи себе просто подивимо з, з другої сторони, блядь, чисто на хлопці голосують.
Давайте, давайте. Я би казав, щоб зібрати всіх підприємців і, і, і це питання так конкретно поговорити.
Зробимо схід громади і тоді то говорить. Ви навіть слово не скажете, бо вилетите, блядь, кропку, блядь.
Чому не скаже? А чому?
Ви подивитеся, чому.
З них випишемо, то не вийде, то що
Якщо з громаду то їжджати кожен, то це проблема. Ну, це давайте, давайте дивимося на дві сторони, на той і на той.
Я розумію, то біль, біль якось, але якось тягніть, тягніть тих підприємців.
Давайте тоді ми так зробимо, тоді закриємо магазини, подивимося, що тут люди робити, що люди казати.
Ні, ні, та якось наоборот, понизити вам ставки, зробити вам менший податок, бо ви страдаєте, так кожному. В кожній державі якась тут.
А чому ти через когось має, Василь? Що ти так це?
Я свою, сказав свою думку, ти кажи, ти
Давайте тако.
Ну,
кажи без
Ви голосуєте,
ми
ти кажи
кожен має свою думку, голосуйте мій конкурс.
але не переконуй всіх інших. Ми, ми теж, ну, ти, не, ти кричиш, ти голосно говориш, кричиш, переконуєш нашу.
Я не я даю до відповіді, я його не переконаний. Камера не чує,
Ну, чуєш, ти переконаєш в своєму правоті.
Тебе не можеш переконати, ти не можеш переконати.
Ми, ми теж в селі, я теж в селі живу, кожен, ми не в містах живемо, то ми то бачимо, що це робить. Ну. І вільної торгівлі десять років того не було, люди жили, жили купляли, не було скільки магазинів.
Скільки, скільки не було десять років?
Ну, образ десять-двадцять років було, кілька було.
Ще, я, ще ярмарки були з Радянського Союзу, вози, возили, робили, то його.
Але ярмарки встановлені в місцях, встановлені в місцях були, ні? А де, де, де попало?
Я розумію, що проблема, питань немає.
А не переконує, що то добре.
Що?
Нічого доброго,
Оренда на
Ні, я купую
нічого
сесії немає ніякої.
львівський хліб і не купую десь
доброго нема, тому що там товар неякісний, товар
Та то таке,
купую.
зберігає, саркофаг зберігається корм для, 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 для,
та яка...
Та все понятно.
для, для, для корів, для свиней і, і
Ну ми звернення підписали, а ти
Добре, голосуємо.
памперси куриця харчує.
Що ви робите?
Ще раз наголошую.
Ну, вибачте, їдете, все,
Давайте заспокійтеся, ще раз вам кажу, ми не голосуємо дозволити заборонити. Ви, ви вдумайтеся, вдумайтеся то, що, то, що я говорю.
Будь ласка, звертаємо.
До нас звернулися в тому числі, е, першу ініціативу проявила дружина військовослужбовця В П О Шанця. Навіть на то зверніть увагу. Вона прийшла, каже, що ви нічого не робите до мене з претензіями. І, і жити. Вона має магазин в Шанці.
Вона не, не звідси, правильно?
Ну ясно, підприємець.
Так. Підприємець. І вона каже, то, що не може так бути, що я плачу податок, я плачу оренду.
Вона сказала, що
Тобто я не кажу, що, що добре, що погано. Звернулися люди, ми маємо розглянути звернення. Проголосували за, окей, ми звертаємося в структури. Проголосували проти, ми відпишемо цим підприємцям і дамо копію протоколу, хто як проголосував. Крапка. Що ви переживаєте? В чому проблема?
Е?
Нащо сваритися?
Ми ж аж раптом звернення підписали. Голосування зараз буде де? Ви всі вже тоді всі протоколи ви вішаєте на сайті, де раз такі відкриті.
Нема. Дайте оренду.
Ну, то,
Ми мусимо
я розумію, що що тут такого?
Цукерки зграю їсти, то він цукерки зграю їсти, то він має.
Я розумію, що болюче питання, але питання я би казав відтягнути не на час.
Рішення прийнято. Правильно.
Ну, ми мусимо звернення розглянути.
Коли не питань немає.
Рішення не голосував.
Мусимо звернення розглянути. Я ж його не ініціював на сесії.
То поставка.
Я не ініціював то питання ні разу на сесії.
Я перепрошую, то поставка.
Воно появилося в самі останні хвилини.
Та принесли звернення, я ж не ходив, не збирав підписи. Всі то знають.
Давай. Не є машина моя чи зобов'язаний, Василь.
Ми нікого нічого не зобов'язуємо.
Е, давайте далі е, про затвердження генерального плану села Стрілки саме Району Львівської області. Добре, розглядали?
вот, беріть там
Е, розглядали. Е, Орест Михайлович більш детально нам по цьому відповість.
Генеральний план то є, як кажуть, план розвитку села. Вже давно започаткували, що попередня сільська рада робила той генплан, робили громадські слухання і вже вийшли на той період, що, що то є останній вагон, як кажуть, щоб його затвердити. Бо в дальнішому з двадцять п'ятого року, з двадцять п'ятого року там вже, вже треба буде затвердити план просторового розвитку. План просторового розвитку то вже буде такий, такий образ, як генплан, генплан села, але на цілу громаду. Але щоб його зробити, треба дуже багато коштів і це. Тобто е, пропозиції є, щоб принаймні по стрілках затвердити, щоб там ми підкоректували там, де для розвитку земельні ділянки, які, які цікавлять для підприємців, і е, щоб мати, е, як кажуть, план до дій, можна було поміняти якесь цільове призначення земельної ділянки для підприємницької ділянки, і його би бажано затвердити.
Є пропозиція затвердити.
Ти забрав?
А можна вернутися до питання до того, що ми зараз голосуємо?
Таке?
Справкою, справкою
Ні, не справкою про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого червня двадцять четвертого року дванадцять вісімдесят один про встановлення ставок пільги спецвідплати на двадцять п'ятий рік.
Так.
Ну то що в цілому?
Ні, там
Там оренду, дивіться, є, там два, два питання є. Дивіться, два питання є. Перше є встановлення ставок орендної плати, а є встановлення земельного, ставки земельного податку. В тому рішенні, по що стосується ставок земельного податку, нічого не мінялося, тому що воно не стосується червня і січня. Воно просто рекреація.
Просто ви його не озвучили.
Я озвучував два, два рази.
Ви то пропустили.
Ну, там ніякого немає, нічого там не, не зарито, повірте, я говорю.
Генплан.
Ну, є межі населеного пункту, в межі населеного пункту е, зробили генплан. І там ще, ще зробили, е, довго е, дискусія була відносно тих меж річки Дністра. У нас Дністер, річка Дністер має захисну зону сто метрів. І якраз тим, тим планом підкоректовано, що по забудові. Там, де стара забудова, там, де е, оця захисна зона. То якраз
Якщо Якщо ніхто не прийде, то виходить, треба
вона існує. Так.
Власне, якраз після цього плану то можна буде і
Якраз генплан, генплан, план стосовує, що дозволить стару забудову, стару забудову приватизувати земельні ділянки.
Ставте на голосування.
Пане Миколаївич.
То це страшне.
Про генеральний, по генеральному плану села Стрілки є запитання, які до Михайловича?
Ні, давайте голосувати.
Ставлю на голосування питання про затвердження генерального плану села Стрілки Самбірського району Львівської області. Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування.
Наступне питання є у нас про надання дозволу на укладення договору встановлення особистого строкового сервітуту щодо земельної ділянки під розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності ФОП Дрозд Наталії Михайлівни. Звернулася Дрозд Наталія Михайлівна з заявою щодо встановлення малої архітектурної форми. Буде мати кав'ярню, наскільки я розумію. Е, планується розміщення даної малої архітектурної форми біля е, центру дозвілля, біля будинку культури, біля парку. Тому
Прізвище підприємця.
Дрозд Наталія Миколаївна.
Дивіться, е, відразу заявляю перше про конфлікт інтересів, голосувати за то не буду. І хочу, щоб ви так само голосували не так, що то дружина голови там чи ще щось. Треба кав'ярні, не треба кав'ярні. Нікого ніколи нічого не просив. І просити, і
Треба, треба, що не треба?
Треба, треба.
просити, ви знаєте, ви знаєте мою...
Ну, горілки не буде.
Буде.
Буде горілка?
Ну як?
Як тут не буде горілки, то я про що кажу?
Голосуємо.
Ні, дивіться, ви маєте подумати, потім спитають люди, що чому ви голосували, може у вас було там щось просив, чи...
Голосуємо.
А в мене є питання, а є ще інші заяви на це місце? Крім Дрозда?
Поки що нема. Можемо відтермінувати і позбирати. І зробити конкурс.
Давайте приймаємо.
Без, без увагу.
Давайте.
Ставте на голосування.
Там голова пільги там.
То, то хіба затягує.
Ні, я хочу, щоб навпаки, щоб ото і було, щоб була дискусія, щоб не було так, що тихо взяли, проголосували, віддали, щось такого плану.
А що створюється якось не
Віддали собі все в своєму розуму, все так як має бути.
Робочі місця, робочі місця, податок у сільську раду. Чим проблема?
Що голова має, жінка має орендувати, має мати
Чому? Чому я то підтримую і,
Я,
своє, є місце
і кави треба нормально місце.
я, я вам скажу так, я, я не знаю, чи дружина, чи дружина ще, чи буде будувати, але зараз поки що в декреті.
відкритості.
Що тут?
Але ми десь працюємо над тим, ми працюємо офіційно. Моя дружина є платником П Д В в розмірі торгівлі, я не знаю, кого немає нікого. Ми маємо касові апарати, ліцензії і плюс є платниками П Д В. Е, працюємо над тим, що написати ще один грант, ну я так відверто вам скажу, написати ще один грант, якщо вдасться отримати грантові кошти, бо коштів нема, так що взяти, стати і відкрити будувати. Якщо отримують якісь грантові кошти, будуть створені два робочі місця, бо то офіційно має бути, які два роки не маєш права тих людей людей. Ну, мінімально надходжень в бюджет буде десь сто тисяч коштів. Ну, тобто, щоб ви знали, які переваги. Недоліки, то треба говорити про те, що, можливо, там воно не пасує, може пасує. І так само, щоб у вас то було, що ви кажете, що так, треба, ми спільно то вирішили, хай будує.
Ну буде вже нового зразка, не таке.
Буде, вперед буде ск- та скло, знаєте, як є кав'ярні, в Самборі, в старому
По-сучасному?
Це буде капітальна споруда чи
Самборі. То МАФ, який,
Ні. А.
тимчасово?
якщо передумаєте, я можу його перенести.
Пшик, бррр, і перевезли.
Тимчасово капітально?
Можливо, можливо, і клуб ліпше запрацює.
Ну, то треба тішитися, що щось це робить.
Давайте став на голосування.
Можливо. Так.
Ми голосуємо, голосуємо.
Друге, друге питання, друге питання.
Питання,
Далі.
Наступне про включення. Дивіться, е,
питання про е, встановлення МАФу, прошу депутатів визначатися шляхом поіменного голосування, підпис на протоколі.
ні, зараз будуть е, блоки питань.
Давайте ті блоки.
Ні, перерви не буде. Ми зараз, я думаю, до півгодини то закінчимо. Дивіться, є е, ряд ділянок, які будуть включати до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок шляхом поділу із зміною цільового призначення. Перша ділянка, кадастровий номер сорок шість двісті п'ятдесят один вісімсот двадцять один два нуль нуль один нуль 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 п'ять. Наступна ділянка сорок шість двісті п'ятдесят один вісімсот двадцять один нуль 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 три нуль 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 сім нуль. Наступна сорок шість двісті п'ятдесят один вісімсот двадцять один нуль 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 три нуль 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 три. Наступна сорок шість двісті п'ятдесят один вісімсот двадцять один нуль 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 три нуль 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 десять. сорок шість двісті п'ятдесят один вісімсот двадцять один нуль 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 чотири три нуль три нуль сім. Оці ділянки будуть виставлятися на аукціон. Хто вважає, що хоче взяти таку ділянку в оренду, реєструється на електронних торгах. І хто запропонує більшу е, оренду, той і виграє відповідне право оренди на, ці, на одну із тих ділянок.
Ну, а де ці ділянки?
Грозівом Пшениці.
Краще казати, де ті ділянки, цифри, не цифри, то є цифри
Цифри це якраз чітко.
Може ми ту сесію поділимо на два рази, а?
Ні, ну це вже
Тут вже лишилося небагато, лишилося так, півгодини.
І, і гектари, що, скільки там.
Може, я розкажу.
можна, треба навіть.
Олег Михайлович.
Краще би було, що там цифри, так?
Дивіться, там одна ділянка, одна, одне рішення по поділу земельної ділянки, то є Винців, Верборовий, там двадцять один гектар. Ми фактично вже приймали рішення про поділ ділянки, але щоб, щоб зразу виставити на, щоб одної документації зробити, то е, пропонується ще раз виставити, щоб, щоб об'єднати е, Поділ і зміну цільового призначення. Тобто зараз, зараз на даний час то є землі запасу, а змінити цільове призначення для товарного сільськогосподарського використання. Тут йдеться за те, щоб, щоб одною документацією, щоб дешевше було підготовити документацію і виставити в дальнішому на аукціон.
Ага. Три рішення.
То є одна ділянка. Друга ділянка, як Грозіво, їхати в село в Грозіво, то по ліву сторону там є, там є двадцять п'ять гектарів.
Понятно, то що було.
То є поділ, поділ, бо більше як, більше як двадцять гектарів не може бути лот виставлено. Ділиться на дві ділянки і тоді буде виставлятися на, на аукціон. Третя ділянка, то біля тої, біля тої двадцять гектарів, отут, якщо поворот, зупинку проїжджаємо в Грозіво, трошки далі, там, де давали для товарного пайових земель, то перед тою ділянкою, там є п'ять, п'ять, по-моєму, п'ять і вісім десятих, цей, то там ділиться на рекреацію, є пропозиція, щоб сімдесят сотих під рекреацію підготувати лот, бо то є дорожчі землі, дорожча оренда і це.
Тоже серйозно.
Так, то тут між, між тими дорогами, між дорогою одна село, що Грозіво, і слідуюча, що та, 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 та.
Верхній, верхній і нижній, так, так?
То є ото якраз на тому проміжку, там одна ділянка. То одна ділянка пропонується сімдесят сотиків під рекреацію, а що лишається, то для товарного сільськогосподарського використання. То є так, ніби всі сказав, так?
Так.
Всі сказав. То є, так, то є три ділянки, якщо на, на поділ.
Просто розумію, що що знаю, що за цифру, то
Ну, так, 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 бо номери, цифри, то, то,
то
Це дуже добре, що у нас є представники земельного відділу, які детально розкажуть.
Саме головне, що без, без, безоплатно нічого не, не роздаємо, все виставляється, готується на аукціон, і на аукціоні виграє хтось, платить нам гроші, я думаю, що то є плюс.
то ми продаємо прав, продаж права оренди земельної ділянки.
На сім років.
То земельна ділянка лишається у власність комунальної сільської ради.
Ми даємо протокол для голосування, прошу депутатів визначатися по тих, по тих питаннях, по тих земельних ділянках, які лоти виставляються на аукціон.
Давай. Щось пішло. То проект що який благоустрій.
Тепер е, так, і наступне питання, е, тут треба про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і про припинення договору оренди земельної ділянки із ПРАТ «Київстар». По-простому, є оренда між сільською радою і «Київстаром». Вони роблять нову нормативну грошову оцінку, розривають старий договір, тому що тепер в оренду буде брати не «Київстар», а як вони називаються тепер?
Агротренінг.
Ю Т К.
Ю Т К. То для нас краще, тому що нормативна грошова оцінка буде більше, відповідно, орендна плата буде більше.
І добре.
Ставлю на голосування.
Ставимо дане питання на голосування. Там нічого не міняється, то є фірма просто помінялася, яка дає послугу, так.
Міняється Маруся в другу куртку.
Я нічого не міняється, більше гроші.
Назва фірми.
Ні, краще для, для громади.
Ні, нормативна грошова норма, більше грошей. Трошки. Так, протокол для голосування надали. Рухаємося далі.
Наступне питання у нас про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки співвласникам Марчак Василь Миколайович та Марчак Оксана Васильівна. Дане питання було на комісії. Є один із депутатів, він є власник, є чоловік, жінка, власники магазину.
Я не розумію, інтереси.
Так, є конфлікт інтересів. І відповідно хочуть в законний шлях взяти в оренду земельну ділянку площею нуль цілих нуль сім га для обслуговування магазину.
Поділити.
сім сотих. Земельна комісія рекомендує. Василь Миколайович е, утримались у зв'язку із конфліктом інтересів, а решту всі на три роки.
Я, я так.
Тому комісія рекомендує в цілому.
Сироїст.
Там ще є два там ще депутати вийшли на вулицю.
Давай ми туди проголосуємо.
Зрозуміло. Тепер наступне про надання дозволу на розробку.
Давайте поставимо, дамо протокол про надання дозволу на проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власника Марчак Олександр Миколайович, Марчак Олександр Васильович.
Ні, ну пішов.
Пішов, вже все
Пішов,
Пішов.
добре.
рухаємося далі.
Наступне про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Стрілки, Надич М М та Репета В І.
Що тут для Франківський.
Та то під пілорамою, я так поняв, Надич, ні?
Так.
Ну, хочуть брати в оренду Дністрова.
Вулиця Дністрова, так.
Це радгосп колись.
Узаконюють земельну ділянку.
Ну, то він має, як хоче брати, має територію до робити.
Просто робить, формує документи, бо то, що ми про, про то говорили, тепер він формує земельну ділянку.
Він має ту ту дірку як. Та він любов ідея.
Аналогічна ситуація, як Марчака.
Е, питання ставиться на голосування про надання розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки село Стрілки громадянам Надич М М і Р П П І.
Поїхав.
Прошу депутатів визначатися. Наступне питання.
Про надання дозволу на виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства в селі Стрілки Павлечко А І та Шостак С І. Е, є хлопці, які хочуть е, автомийку робити.
Вони
Е, це є на повороті, як на пекарню їхати. Ну, як з, з траси Старий Самбір Турка робити поворот на
Земельна ділянка є в їхній власності.
приватній власності.
Хай роблять, як хоче. Та роботу йому породи, не знаю, там місце, там не дуже ми то говорили, але то є.
Вони хочуть зміну цільового призначення, але перед тим, щоб змінити цільове призначення, проект, проект детального планування, їм треба запроектувати земельну ділянку, чи їм там вийде по нормах ото, то зробити думаю.
Тяжко там вийде, там вже все провірено.
Вийде воно, там вийде воно.
Ну, не маю на увазі, то не буду мене хлопці так.
Там юристи займаються тут.
Та то тільки так, тим більше то два військовослужбовці, то тільки, тільки за.
Воно за. Так.
Так, далі.
Дане питання ставиться на голосування. Прошу депутатів визначатися. Наступне питання. По питанню.
Ні, ні.
Ні.
По Петак, так. Про за...
Пшенець, пшенець є.
Стоп.
А що він то на цьому пішов, ні?
Про... Ні, аукціон. Про включення ми вже тут читали.
Там.
Читав.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передати земельну ділянку в оренду Попитак Віталій Романович.
Значить, давай так.
То саме, що Марчак, то саме, що Надич, так само і Попитак.
І там ще є такі по прізвищах. Добре на голосування.
Так, так само є в нас Яворська Любов, так
До питання.
Ну, далі.
само е, магазин, під магазином хоче робити документи, вірніше не робити, а вже зробила на затвердження. Затвердити документи і щоб їй підписати договір оренди.
Ви майже підписали? Майже підписали?
Пише.
Я просто думаю, що ні. Добре, ставиться питання по, по Петак Віталій і
По Питак Яворська.
Перепрошую, там не помилка, що будівель торгівлі, то не торгівля.
Яворська. Яворська.
Ні, ні, я маю на увазі по питанню. Чи то, чи то торгівля,
Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської...
то Яворська.
Де то є?
Ні, по Питак.
Де то є?
Може там.
Давайте я зараз чітко читаю відносно П Т К, по П Т К.
Але
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі на території Стрілківської сільської ради та передачу та передати земельну ділянку в оренду в селі Стрілки громадянину Попитак В Р.
Я подивлюся, тут справді введення.
По базарі?
Що?
Що тут на базарі?
Ну,
Де то є та ділянка?
Не то.
Тут на базарі?
То є,
Там де німець, там
стоп.
то є
пилорама.
А, він то не знає, де
цей,
землі будівлі
то.
то є
То то не то
Це то, то
пилорама.
пилорама, то то
німець, німець.
То є пилорама.
землі промисловості.
Промисловості. Я ж кажу, що то, то або помилка, або щось.
Ні, ні, то там де Генріх то його.
Так, так, Гермік Катерина.
Генріх і Катерина. Ні, нас написали чітко, для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Може, може там якась опечатка, може так, що, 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 що.
Як це питання зараз?
землі промисловості.
Зараз я, я, я проект, проект принесу.
Так. То є одинадцять нуль три.
Так. Так,
Так?
Ну, каже, що каже.
тут вода то, де є охоронне бюро, так?
Та де?
А як це він там має, блядь?
Ні, ні, німець.
Зато і наше вже.
То то по-простому де німець пилорама.
Він німець на нього.
А, то німець до нього, так?
Я теж думав, комерція, що то тут. Давайте відносно по П Т К Орес Михайлович, що зараз з'ясуємо.
Чи протокол, протокол не підписується по питанню?
Може, вже підписав.
По Яворській.
Ви просто викиньте.
Та де? Піде протокол сьогодні підписує, чи ні?
Що?
По комісії.
Ні, ні, маю на увазі до
То ні, голосування
Оце.
поіменне голосування.
піти.
Він же там є.
Добре, про, по П П Q зараз ще вияснюємо, пізніше поставимо на голосування.
Воєводський.
По Яворській питання вже пішло на голосування, так?
Хто то є?
Так, ну, давай.
То поки що назад.
Зараз до вияснення. По Яворській що питання на голосування?
Пішло. Так, так.
Так, далі йде О Ж Б.
Так, дивіться, на, наступний блок питань у нас є про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості нашим людям, які мають приватизовані хати і то є земля під хатою, до двадцяти п'яти сотих. Я перечитаю прізвище. Бабець, Богдан, Бухней, Голубець, Гречанюк, Даниляк, Лопушанський, Луць, Мариняк, Мойсевич, Нураускас Ігуль, Піхоцький, Пляцко, Рурич, Свястин, Тимчак, Топільницька, Топільницький, Топільницька, Фрейдун, Шляхова, Марко, Маркович, Пляцко, Пляцко, Сисин, Стецькович, Стецькович. Е, по Шекітку то є інше питання про затвердження акту встановлення та узгодження межі земельної ділянки Шекітка І П із суміжними землекористувачами.
Це пайові, Шепітка до Тернополя.
Орест Михайлович нам по тому питанню, бо ми акт не знаємо, що там, яка ситуація.
Зараз він пише.
Тому то питання я наразі не ставлю, а ставлю ті, де є затвердження, пайові землі, під хатою, ну, тобто тут люди
Пайові землі і О Ж Б.
На голосування.
зробили документації, хай депутати визначаються. То основний блок питань, все два питання, що все.
Це два питання.
Так, поки підписуйте питання різне. Поки визначаєтеся голосуванням всі. То є блок питань, там є що підписувати.
І що говорили в минулій сесії про ті мости? Щось один зробили, а ті два так і нічого не зробили. Так.
Що розробили?
Вже що зробили? Я, я після вчора їх Так, от тоді бачу.
Підсипали, вирівняли.
Дякую.
Я, я знав, що на сесії будуть питати.
Бо ще після вчора я так.
Тому вчора підсипали, так?
Ми, ну як зробили? Як могли, господарським, господарським способом сипали шутром, грейдером вирівняли і, і зараз проїзне.
Ну що, там вже було.
Пропозиція коляду пустити по нас навіть, навіть між нами, щоб ну, військовим помогли. Як дивитися?
Ну,
Так не допомагає, може, від себе якісь дрони, два.
ну,